Запрошую Бондар Миколу, е, написав атаман українського коза- козацького війська.
Доброго дня, шановні обрані.
У мене, у мене прохання, Микола, у нас є е, трибуна, вас буде краще видно.
Доброго дня, шановні депутати. Ну, не можу, на жаль, сказати про всіх, що шановні, але це предмет розмови другої. Е, я прийшов вас привітати з початком і передати вам привіт з Майдану. Нагадати вам про те, що більшість з вас тут перебуває саме із-за того, що є Майдан. Але частина з вас перебуває, як не, не прикро, наперекор тому, що існує Майдан. Тому ми вас попереджаємо, застерігаємо і будемо контролювати кожен ваш крок. Просимо вас, поки що просимо, а далі будуть вимоги від киян, вам зачитають їх кияни, що якщо ви не будете виконувати ті настанови, то маєте велику загрозу того, що на сьогоднішній день на Києві ми маємо надію, завдяки обіцянкам пана Віталія, що на прикладі Києва вся Україна зможе побачити, як можна змінити ту територію, за яку відповідає він в даному випадку, а таких територій є небагато. В Україні це одна з найбільших територій і найактивніших. Тому хочу вам передати подаруночок від Майдану. Я думаю, що ви знайдете йому очільне місце. І для того, щоб ми не приходили сюди з бубликами, якщо хтось забув, що це, як це називається. Це називається бублик, називався він так в народі. Я думаю, що ви знайдете місце таке, на яке ви будете всі свого часу поглядати, коли надумаєте приймати якісь неправомірні і незаконні рішення. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Пан Микола, одну хвилинку. Ну, якось, знаєте, е, з подарунками ви до нас прийшли. Е, я також не можу е, без сувенира вас відпустити. Я вам такі боксерські рукавички. Я вам їх підпишу, що це від мене. Щоб ви про мене також не забували.
Я тако поставлю, я думаю.